Граю зі своїм підписником в 99 ночей. Він зробив синє плам'я за допомогою класа пришельця. І на третій день будуть пришельці. Це дуже крутий клас. Він дає інопланетну пушку. Вона може бити добре. Так. Приєднуйтесь до телеграм-чату, щоб з нами пограти. І ми будемо у голосовому чаті розмовляти, грати в різні ігри. Рекомендую приєднатися. І читайте правила чату, коли ви приєднуєтесь до чату. Рекомендую читати правила в чаті. І ще є телеграм-канал, де проводяться колаби на мапі шейдерами. Зробив мапу шейдерами теж свою. Схожу на шейдери, тільки воно працює.